Розв'яжемо систему способом підстановки. Бачимо, у нас в знаменнику знаходяться числа п'ять, три. Одиничку ми можемо записати як одна перша. Тобто для знаменників п'ять, три та один знайдемо спільний знаменник, це буде число п'ятнадцять. Число п'ятнадцять є спільним, тому додатковий множник, якщо ми будемо множити, знайдемо для першого, у нас буде п'ятнадцять поділити на п'ять буде три додатковий множник, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, і п'ятнадцять поділити на один буде п'ятнадцять. Для другого рівняння шість, три, та як записати дві перших, для чисел шість, три та один спільний знаменник у них шість. шість поділимо на шість, додатковий множник один, шість поділимо на три, додатковий множник два, шість поділимо на один, додатковий множник шість. Помножимо додаткові множники на вирази, що стоять у чисельнику. три в дужках х плюс один, бо це є вираз, обов'язково беремо їх у дужки вирази. Чисельники представлені у вигляді дужо, у вигляді виразу, тому беремо в дужки. Плюс п'ять на y мінус один і дорівнює п'ятнадцять, оскільки один помножити на п'ятнадцять – п'ятнадцять. Перед першими дужками у нас стоїть один, тому, звісно, можна не прописувати одиничку, як коефіцієнт один при множенні на один вираз залишимо без змін, а можемо відразу розкрити дужки. Тому плюс два, а в дужках y плюс два і дорівнює дванадцяти. Позбулися знаменників. Маємо розкрити дужки. Буде три ікс додати три плюс п'ять ігрек мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять. Друге рівняння х додати два додати два ігрек плюс чотири дорівнює дванадцять. Перше рівняння можемо спростити три ікс плюс п'ять ігреків дорівнює п'ятнадцять плюс п'ятнадцять і мінус три. Друге рівняння х плюс два ігрек дорівнює дванадцять, мінус чотири та мінус два. Спростимо перше рівняння, скажемо, що три ігрека та п'ять і, три ікса та п'ять ігреків становить у нас сімнадцять.
Тоді х плюс два ігрека дорівнює шість. Зручно з другого рівняння виразити, чому дорівнює х, один ікс, через змінну y. Таким чином ми х лишаємо в лівій частині, а все інше перепишемо в праву частину, тобто у вигляді виразу буде шість мінус два ігрека. Виразили одну змінну через іншу з одного рівняння, значить в інше рівняння. Якщо ми з другого виразили, то вперше підставимо замість нашого х у першу, перше рівняння. Отримаємо три, а в дужках шість мінус два ігрек плюс п'ять ігреків дорівнює сімнадцять. Розкриємо дужки вісімнадцять мінус шість ігрек плюс п'ять ігрек дорівнює сімнадцяти, мінус один ігрек мінус вісімнадцять плюс сімнадцять, мінус один ігрек буде мінус один, а y тоді буде просто одиничка. І знайдемо, чому дорівнює х. Тобто замість y буде один, а шість мінус два буде чотири. Отже, відповідь у нас є пара чисел, абсциса чотири, ордината один.